Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами будемо дивитись порожні баночки за квітень місяць. Дуже багато всього закінчилось. Мені здається, що з кожним місяцем їх все більше і більше. Вже повна коробка, нема куди складати. Поруч спить собака, тому, будь ласка, не звертайте уваги. Давайте дивитися, що закінчилось. Чорний шоколад з м'ятою, сімдесят два відсотки какао, сто грам. Дуже сподобався, смачний. Я просто в захваті від нової серії по догляду за тілом ORIFLAME The Body Edition. Вже почала використовувати цей антицелюлітний гель з ніацинамідом. Тут сто п'ятдесят грам в тюбіку, має густу гелеву текстуру з легким приємним ароматом. З першого ж нанесення я побачила, що шкіра стала більш щільною, гладкою, підтягнутою, дійсно зменшуються прояви целюліту, але це я також поєдную з правильним харчуванням, принаймні намагаюся, присутні тренування та вживаю колаген. Тепер це буде моя постійна покупка, і ви ще неодноразово її побачите в моїх наступних замовленнях ORIFLAME. Дитина закінчила мультивітаміни і мінерали від Natural Factors. Тут було шістдесят жувальних цукерок з ягідним смаком. Приймали по одній в день, вистачило на два місяці. Дуже хороший склад, дитині смак сподобався, без цукру та глютену. Можливо, будемо ще раз повторювати. Зараз користуємось милом від ORIFLAME Bright Petals, воно у вигляді квітки, сімдесят п'ять грам, дуже приємний аромат. Це була лімітована версія, випущена на восьме березня. Собаці зараз видаляємо наліт за допомогою пасти від Arm енд Hammer, яку замовляла на iHERB. Тут у тюбіку шістдесят сім і п'ять грам, на упаковці вказано, що зі смаком ванілі та імбиру, але їй все одно вона вживає все те, що ми їй даємо, і немає ніяких проблем. Нальоту не бачимо, тому вважаю, що ця паста працює. Будемо замовляти далі вже з іншими смаками. Від Солюмів закінчився концентрат клюкви з вітаміном С. Тут було шістдесят капсул, приймати потрібно по дві капсули в день. І хороше дозування клюкви один і чотири грама на порцію, також міститься двадцять міліграмів вітаміна С. Дія мені сподобалась, ефект я побачила, тому думаю, що буде повторна покупка, якщо не знімуть з продажу на сайті.
Мої улюблені батончики від California Gold Nutrition, ці з кокосом та горіхами, дванадцять штук в упаковці. На жаль, закінчилась остання упаковка, котру я замовляла за ціною один долар з розділу пробників. В наступній посилці отримаю вже інші зі знижкою мінус сорок відсотків. Дуже подобаються, тому що у складі одні горіхи та ягоди сушені. Коли хочеться чогось солодкого, зазвичай мені подобається вживати саме такі батончики. Рекомендую, якщо ще ніколи не замовляли. Деякі порожні баночки я отримала від батька. Наприклад, ось цей концентрат чорниці від Natural Factors. Тут в одній капсулі п'ятсот міліграм, дев'яносто капсул в баночці. Приймаємо по одній в день для підтримки зору. Міцний потужний антиоксидант. Для мене це найкраща чорниця на сайті iHERB. А також у батька закінчився магнезіум таурат від Cardiovascular Research. Тут було сто вісімдесят капсул, в одній капсулі магнію сто двадцять п'ять міліграм, це тридцять відсотків від добової норми. Приймається для підтримки серцево-судинної та нервової системи. Рекомендую, дуже якісна і хороша добавка, необхідна в наш час. В мене закінчився селен від Solaray. Тут двісті мікрограм в одній капсулі, вистачило на дев'яносто днів. Дана добавка приймається для покращення імунної системи, для підтримки щитовидної залози. І якщо у вас немає протипоказань, ви приймаєте йод, то разом з ним у парі повинен бути і селен для кращого засвоювання йоду. Викидаю праймер від ORIFLAME Giordani Gold. Не встигла використати до кінця, закінчився термін придатності. Я користувалась праймером від Heimish, тому що він має ес пе еф п'ятдесят, а цей якось не встигла. Непоганий, але вже його немає в каталогах. Зараз вийшли праймери в оновлених версіях. Найкраще залізо з сайту iHerb – це від Natures Plus Hemaplex. Було тридцять таблеток, приймати по одній в день. А воно краще тим, що в складі є кофактори, котрі покращують засвоювання заліза, наприклад, вітамін С, вітамін Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін Б шість, фолат, Б дванадцять, пантотенова кислота, цинк, мідь, селен та інші. Таблетки були у блістері.
І навіть всередині є інструкція. Рекомендую, якщо вам потрібно, якщо ви робили якісь аналізи за призначенням лікаря, тому що залізо просто так не приймають. Крем для тіла від ORIFLAME Love Nature. Тут в баночці було двісті мілілітрів з приємним ягідним ароматом, добре зволожував шкіру, сподобався, але це лімітована версія. Більше в каталогах таки не бачу, і я думаю, що наразі є дуже багато засобів для тіла, котрі ще хочеться спробувати. Пральний порошок від Mild by Nature, тут було десять капсул, подобається. Багато таких упаковок в мене вже закінчилось, і коли є знижка, то обов'язково замовляю знов. Хороший склад. Нова маска від ORIFLAME Love Nature з маракуєю, зволожуюча. Мені сподобалась, має гелеву текстуру, приємний аромат, дійсно зволожена шкіра після використання, дуже помітний ефект до і після. Обов'язково таку закажу ще раз в наступному каталозі. Вона теж буде зі знижкою. Дезодорант ORIFLAME Activelle, трохи погризла собака, сорок вісім годин для освітлення шкіри. Дезодоранти ORIFLAME подобаються. Періодично використовую або їх, або з сайту iHERB від Arm енд Hammer. Рекомендую, коли бачу хорошу ціну, то обов'язково замовляю собі в запас. Кава, про яку розповідала нещодавно, безкофеїнова від Nescafe, теж буде моєю постійною покупкою. Всередині було п'ять стіків. Приємний смак, вживала з сухим кокосовим молоком з iHERB. Моя улюблена омега від Natural Factors R X Omega. Тут було сто двадцять капсул, приймала по дві в день, хороший склад. Тут органічна олія примули вечірньої також є, льняна олія, все для жіночого здоров'я. Ця омега вже неодноразово була в моїх покупках і порожніх баночках. Не сподобався мені ось цей антицелюлітний крем для тіла від Enaus. Це той виробник, котрий виготовляє крем тональний колаген, всім відомий. В цього антицелюлітного засобу була дуже рідка текстура, мені не сподобався аромат. Він мав розігріваючий ефект, але стан шкіри ніяк не змінювався. Зараз не знаю, чи є він ще в продажу, але таку покупку я би не повторювала.
У тюбіку навіть не розрізала, хоча зазвичай я всі баночки розрізаю, щоб повністю використати продукт до кінця. Засіб для вмивання від Neutrogena замовляла на iHerb. Він має приємний свіжий аромат, не сушить шкіру, добре очищує, в складі є гіалуронова кислота, зручний дозатор, вистачило надовго. І такий би засіб я повторила, але зараз на сайті не бачу, можливо, знятий з продажу. Вітаміни собака вживала від Charlie and Frank, мультивітаміни і мінерали, тут було шістдесят штук, давали по одній в день, періодично приймає декілька разів на рік і постійно замовляємо, коли є знижка. Шампунь від ORIFLAME Baby O, він з хорошим натуральним складом, підходить для дітей з народження, але для дорослих дітей не буде промивати волосся. Тим дітям, кому вже більше трьох років, я не рекомендую. Ми його використали як гель для душу і повторно вже замовляти не буду. Олія орегано від Solaray. Це постійна покупка, сто п'ятдесят міліграм в одній гелевій капсулі. Приймаємо для підтримки імунітету в зимовий період. Дуже гарний ефект, і також її застосовують в антикандідних та антипаразитарних програмах. Ще одна упаковка з-під порошку Made by Nature. Кокосова олія Нутіва. Тут в баночці пластиковій було чотириста сорок чотири мілілітра. На ній я смажила сирники, виходило дуже смачно. Ще буду замовляти. По ціні вона одна із найвигідніших на сайті iHerb. Маска для обличчя акупунктурна від Mediheal. Тут було двадцять п'ять мілілітрів рідини, чорного кольору тканина. Дійсно хороший ефект. Я люблю всі маски Mediheal, і ця не виключення. Вона була з такими металевими кружечками, котрі прикладались до відповідних місць, як зображено на упаковці. Не знаю, чи покращило це якось ефект від використання, але мені маска сподобалась.
Зараз вони, скоріш за все, вже вийшли в нових версіях. Ашваганда, котру вже закінчила в другий раз, зі смаком полуниці від Havasu Nutrition, шістдесят жувальних цукерок, хороший склад, має заспокійливу дію і корисна для жінок. Якщо ще раз побачу зі знижкою, то обов'язково повторю. Тонік Ideal Love з муцином улітки. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, хороший склад, сподобався. І всі продукти Ideal Love я люблю. Вони всі з хорошим складом, не викликають ніяких подразнень, алергій. Я не знаю, що можна сказати ще. Ви постійно щось від цього бренду бачите в моїх порожніх баночках. Скраб ORIFLAME молоко та мед. Тут було двісті мілілітрів. Цукровий скраб. Приємний аромат, як у всієї серії молоко та мед. Не дуже сильна скрабуюча дія. Періодично використовувала вже декілька таких баночок. Не впевнена, що буду повторювати, тому що хочеться спробувати вже щось нове. Гель для інтимної гігієни від ORIFLAME Feminelle. Це був засіб два в одному для гоління та для інтимної гігієни. Ще один тюбик зараз я використовую, вже знятий з продажу, двісті мілілітрів. Непоганий. Засоби Feminelle ORIFLAME мені подобаються. У собаки закінчились кістки, теж для видалення нальоту, вони були дуже тверді. Я хвилювалася, що собака зламає собі зуби, але ні, все в порядку. Надовго їх вистачило, ці три кісточки. Тому, можливо, ще повторю, повторю, я змінила свою думку. Спочатку була категорично проти повторної покупки. Для укріплення волосся з біотином. Тут було чотириста сімдесят три мілілітри, зручний дозатор, приємний трав'яний аромат, добре промивав волосся, не сушив шкіру голови. З цим шампунем я нарешті забула, що таке подразнення шкіри голови. Вистачило надовго, тому що велика упаковка. І зараз у мене ще є кондиціонер, користуюсь, тому що якось кондиціонер в мене закінчується довше, ніж шампунь. Рекомендую, дійсно достойний, хороший засіб.
Білий шоколад з горіхами. Тут було аж двісті грам, дуже смачний. Горіхів більше, ніж шоколаду. Подобається, рекомендую. Маска ще одна від Mediheal. Теж була чорна тканина, двадцять п'ять мілілітрів рідини з активованим вугіллям, освітлююча і зволожуюча. Вона дійсно і освітлювала, і зволожувала. І ще багато рідини потім залишилось для використання на наступний раз вже окремо без тканини. Маски Mediheal вже неодноразово рекомендую. Маска ORIFLAME Love Nature з ягодами годжі та вівсем. Тут було сімдесят п'ять мілілітрів, підходить для сухої чутливої шкіри, добре живить та зволожує. Це не перша моя покупка. Вже, напевно, не буду повторювати, тому що використання було десь два чи три тюбіка, хочеться спробувати нові маски. Їх багато ще в запасі. Вітамін Д від двадцять першого століття був в таблетках шістдесят штук. В одній таблетці тисяча умовних одиниць. Це маленьке дозування для дитини. Замовила, тому що вартість була приблизно один долар, і написавши відгук, я його отримала безкоштовно. Колаген від Зінт постійно замовляю, беру з собою цей маленький пакетик на роботу, п'ятдесят шість і шість грам. Якісний, подобається, немає ніякого, майже немає смаку. Тут колаген першого та третього типу, покращує стан шкіри, волосся, нігтів та підтримує наші суглоби. Омега три наша улюблена від California Gold Nutrition, сто вісімдесят міліграмів E P A, сто двадцять міліграмів D H A, сто капсул. Приймала по дві в день, і я, і дитина, і мій чоловік. Краще співвідношення ціна-якість на сайті iHERB. Маска, котру замовляю вже неодноразово від Ideal Love з ягодами асаї. Антивікова, тут двадцять мілілітрів рідини. Дуже подобається, приємний аромат, життєрадісна упаковка і теж потім ще залишається рідина для повторного використання. Патчі Instacool, про які я вже казала, ORIFLAME для шкіри навколо очей, які не подобаються, це вже остання упаковка, більше немає і купляти знов не буду.
Сіль для ванн японська сайту iHerb. Ще один пакетик. Приємні аромати, гарний стан шкіри після того, як приймаю ванну з цією сіллю. Релакс, подобається, рекомендую. Маска Love Nature з вівсем, котра нещодавно тільки з'явилась в каталозі і зникла, десять мілілітрів, вистачило на два рази. Дуже-дуже приємний аромат, кремова текстура, добре живить суху шкіру, подобається, ще є декілька для наступних використань. У дитини закінчився гель для обличчя Matcha Biome від Heimish, це пробник. Він має приємну гелеву текстуру, дуже швидко вбирається, добре зволожує та заспокоює шкіру. Можливо, замовимо такий в повнорозмірній версії, але є ще один пробник. У батька закінчились мультивітаміни і мінерали для чоловіків від ORIFLAME. Тут шістдесят таблеток в баночці. Постійно він їх приймає, подобається і замовляє далі. Ось цей лосьйон для тіла з маслом ші, з олією ші Palmer's мені не сподобався своєю упаковкою. Тут було п'ятдесят мілілітрів, пробник. Сам лосьйон дуже-дуже приємний. Шкіра після використання гладенька, зволожена, приємний аромат. Не сподобався він мені своєю упаковкою, тому що неможливо дістати весь продукт звідти до останньої краплі. Містить в собі вітамін Е. Якщо буду замовляти, то тільки в повнорозмірній версії, такі пробники не буду. Улюблений скраб від St Ives з абрикосовими кісточками. двадцять вісім грам. Ви вже бачили новий в моїх покупках. Використала до останньої краплі. Подобається і аромат, і дія, тому рекомендую. І бюджетна ціна. Ще одне мило від ORIFLAME з дитячої серії. Воно було у вигляді жабеня зеленого кольору, теж приємний аромат, але також лімітована версія, зараз не бачу в каталогах.
Останній пробник крему Time Restore Novage – це стара версія для шкіри навколо очей та е, губ. Він мені не подобався, як і вся попередня серія Novage. Зараз спробую в пробниках нові сиворотки, можливо, зміню свою думку з приводу оновленої версії. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, напишіть, якщо ви користувалися якимись продуктами з тих, що я показала. Буде цікава ваша думка. Зустрінемось у наступних відео. Бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. До побачення, друзі!